Усім привіт! Ми у Бердичеві, і сьогодні тут відкрився ще один клас безпеки.
Погляньте, будь ласка, навколо себе. Ми з вами сьогодні прийшли у кімнату безпеки. Так як ви усі дорослі, розумні дітки, ви маєте знати, як себе потрібно вести в тій чи іншій ситуації. Ви вже в майбутні школярі з нами.
Наша кімната безпеки була створена педагогами нашого дошкільного закладу з метою збереження здоров'я та зміцнення здоров'я наших діток для того, щоб вберегти їх в такий важкий час від ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні. Тому педагоги нашого закладу поділились на такі підгрупки і разом організували таке навколишнє середовище для наших діток.
Що треба робити, коли побачили якийсь невідомий, незрозумілий предмет, який схожий на вибухівку? Добре, тікати.
Відійти, відійти подальше.
Тримай, що ще якісь? Відійти подальше, тримай.
Додому треба йти.
Куди?
Додому треба йти.
Додому, ти тим, тією самою стежкою треба йти.
По
По слідам.
Сьогодні відбулося дуже прекрасне відкриття е, класу безпеки е, в дитячому навчальному закладі. Воно було е, відкрито у вигляді вистави. Е, Діти показали дуже прекрасну обізнаність, е, яка може бути безпека і небезпека. Е, І вони е, вміють е, діяти при різних е, видах небезпеки.